Добрий день, морозний. Вітаю велику команду українських трояндарів і квітководів з Різдвом Христовим. Бажаю міцного здоров'я, великого терпіння, красивих квітучих садів, пережити важку і довгу зиму і дочекатися дівчинку весну, яка принесе нашій країні мир і очікувану перемогу. Ніхто не забутий, ніщо не забуто. Героям слава і слава нашій нації! Хай живе в віках прекрасна наша матінка Україна. Хай Бог благословить нашу героїчну землю і людей, які живуть на цій землі. Спасибі всім, хто дивився мене, послухав. Здоров'я всім ще раз, миру, злагоди, спокою в наших серцях, в наших душах і скорішої перемоги нам. Все буде Україна!